Зростання кількості захворювань на рак шкіри – це загальносвітова тенденція і потребує негайного озброєння медицини сучасною технікою.
Кількість злоякісних пухлин шкір збільшується. Одна з головних причин цього – це сонячне опромінювання, інсоляція. Ну, відомо, що є сонячна радіація. І люди, які зловживають, а ми зловживаємо практично всі, цим частіше мають проблеми шкіри, особливо в другій половині життя.
У 2015 році в Житомирській області виявлено майже півтисячі хворих з раком шкіри, з них 98 з меланомами.
І в послідуючому обробляти його, використовуватися як звичайний ручний дерматоскоп, який носиться в кармані.
Це найбільш агресивна форма, адже виживають лише 5% таких хворих, зазначають лікарі.
От як вона виглядає частиною, тому що великі розміри, вона просто не влазить.
Захворювання можна зупинити, якщо виявити на ранніх стадіях. Саме тому огляд пацієнтів групи ризику в обласному шкірно-венерологічному диспансері проводять з використанням цифрового дерматоскопу.
Значить, за допомогою переходників він підключається до фотоапарата. Тут замість от такого варіанту блоку живлення може чіплятися ручка. Тобто він може використовуватися як звичайний ручний дерматоскоп, який носиться в кармані. В даному випадку він, да, приєднаний до фотоапарата для того, щоб фіксувати зображення і в послідуючому обробляти його за допомогою програми Vision Derma. Ліцензована німецька програма.
Усі діагнози, поставлені під час прийому в обласному шкірно-венерологічному диспансері з використанням цієї техніки, на 100% співпали з висновками онкологів.
Якщо оцінювати це утворення, першим чином ми оцінюємо симетричний
Пацієнтами диспансеру є й люди з хворобами, котрі не відбирають життя, але суттєво його псують.
Ми відпускали кварцування хворих на псоріаз. Це основна група хворих диспансерна в області. І не тільки в Житомирі, така тенденція по Україні. Подібною лампою, довжина якої 30 см, і так проходило вже четвертий десяток. 2 роки назад на українському ринку появилася сучасна апаратура для фототерапії, в тому числі на псоріаз, на дерматози, на вітіліго. Дякуючи розумінню фінансистів, ми на сьогоднішній день маємо в Житомирі, не кожна область має, зразу повідомляю, зовсім інша довжина хвилі, зовсім інший вплив ультрафіолета на шкіру. В даному апараті німецького виробництва чітко написано: не має канцерогенної дії.
Процедури безкоштовні, лікувальні властивості та пропускна здатність лампи дозволяє значно зменшити прояви хвороби та покращити якість життя людям із псоріазом та дерматитами. Лише минулого року було виявлено більше 400 таких хворих.